Друзі, вчора показував чудовий сорт парадіза. Ха. Познімав відео та й пішов. А зняти його треба ж було його. О, де бачите. От зараз ми його знімемо. Та й з'їмо. Що це? Що це я так? Що ж це я так? Ой, яка. З медком. З медком. Сонечко падає, не зовсім видно. Але, але, ой, яка гарна. Зриваємо. Так, теж готова. Ой, ця теж з медком. Бачите, крапелька меду теж готова. Ну, я думаю, на сьогодні вистачить, бо тут ще є що зривати. Ну, залишу на завтра. Ну, от вам і парадіса. Які ж вони гарні. Ну і що ж, що другий врожай не дає. Вірніше дає, але осипається. Зато можна спробувати буде ці чудові перші плодики. Так, а що там та? Ну, нехай. Нехай, а то раз з'їдається дуже швидко. Несу коханій. Хай мене похвалить, що я такий у неї інжировод. Так, прийшов мій експерт. Давай, експерт, руку не поріж. Вона настільки м'ягусінька, що таке тик. Ой, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А поклади, я фото зроблю. Я знаю тебе. Ну, давайте. Яка смакота. Ну, там на завтра я ще лишив. Більша половина. Ну що, клас?
Угу.
А ну я. Нема слів, друзі. Нема слів. Отак ми це все їмо. М. Вау, дивіться. З червоненьким. Ага. А давай розріжу вже до кінця всі.
Давай ще одну.
Ні, ну я столько не знаю.
Так я тобі допоможу. Ну що?
О, супер. Дякую.
М-м. Ням-ням.